Знаєте, я мав проповідувати ще пару тижнів тому, але щось не вийшло. Потім минулий тиждень був молодіжний табір, також не вийшло, і договорилися, що я буду проповідувати сьогодні. Потім в п'ятницю вечором я чувствую, в мене щось горло болить. Вчора вже все. Цілий день нежить, кашляю, горло болить. Сьогодні трошки краще, але прошу, щоб ви молились за мене. Думаю, переносити вже все. Достатньо переносити, треба сказати і все. Сьогодні місце, яке я хочу розглянути, записане в Івана, 3 розділ. Будемо читати з 14 вірша по 21. Слова, які ми зараз будемо читати, сказав Ісус Христос. Вони були сказані Никодиму. Щоб зрозуміти контекст цього, що ми читаємо, давайте подивимося, хто був такий Никодим. По-перше, він був фарисеєм, а по-друге, написано, що він був начальник іудейський, що він був не лише фарисеєм, а ще й мав якусь високу посаду. У нього був авторитет. Він прийшов до Ісуса Христа ночі, якби, понятно, чого ночі, бо авторитет йому якби не дозволяв, фарисеї не були проти Ісуса, але він хотів його почути. Перша частина цього розділу, як прийшов Никодим до Ісуса, Ісус говорить про відродження, Він говорить про народження згори. Никодим це не зрозумів, і Ісус говорить вже ці слова, які ми зараз будемо читати. З 14 вірша. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
14 вірш. Як Мойсей підніс змія. Чого Ісус згадує тут Мойсея? Які причини? Є дві причини. Перша причина – це це, що, як ми говорили, Никодим Фарисей, він знав історію Ізраїля, він знав історію Мойсея, і він, мабуть, знав цю історію про змія. Всі знали. То через цю історію Ісус робив зв'язок до чогось, що Никодим мав знати. Друге, Ісус цим дає ілюстрацію. Це є образ того, що має з ним статися. Написано, так само, як було з змієм в пустині, має бути і з Сином людським. Це є ілюстрація того, що має статися. Давайте розглянемо цей вірш трошки детальніше. Як Мойсей підніс був змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський. Слово «мусить». Інші переклади «має бути». Про що нам це говорить? Нам це говорить про те, що Бог знав, що має статися. Сам Ісус мав знати, що статися. Він предвіщає. Це був план спасіння. План спасіння, про який Ісус знав, це не було випадково. Це все було заплановано. Це Божий план нашого спасіння. Друге слово, яке ми подивимося, який же цей план був? Має бути піднесений. Слово «піднесений». Розп'ятий на хресті. Якщо ми подивимося історію змія, змій висів на жезлі або на стовпі. Так само Ісус має висіти на хресті. Історія дуже схожа. Так само, як ізраїльтяни мали подивитись на змія, щоб спастися, так само і ми маємо подивитися на Христа розп'ятого, щоб нам спастися. Якщо ми подивимося на оце бути піднесений, ціль приходу Ісуса Христа була померти, бути піднесеним на хресті. Ціль приходу Ісуса Христа не було ходити 3 роки по землі, не було мати багато учнів, не було Його вчення. Це все було добре, але все Його вчення, все, що Він робив, воно якраз вело до цього моменту на хресті. Для нас, як віруючих, важливіша є смерть Ісуса Христа, ніж Його життя, яке було до цього. Через Його смерть ми маємо спасіння. Через цей хрест ми маємо надію на життя. Без смерті на хресті Ісусове вчення не мало би сенсу. Все Його вчення було про те, що має з ним статися. Ісус був би просто вчителем. Як мораль, є багато моральних вчителів. Ісус був би ще одним, без смерті на хресті.
Кожен місяць на хліболамання ми що згадуємо? Ми згадуємо смерть. Ми більше згадуємо смерть Ісуса, ніж Його життя. Про подвиг, який був на хресті. Символ християнства, символ, який у нас от стоїть, цей хрест. Це є центр нашої віри. Віра без Христа є нікчемна, вона пуста. Ісус тут предвіщає цю подію, яка має статися. Це дуже важливо. Якщо ми подивимось тепер на історію Змія, про який Ісус згадує. Давайте прочитаємо трохи з числа 21 розділ, 7 і 9 вірш. 7 по 9 вірш. От що було. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердини. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердини. І сталося, якщо змій покусав кого, то той подивився на мідяного змія і жив. Яка була ціль змія? Змій, який висів, яка його була ціль? Він не ніс смерть, як інші змії. Він не осуджував інших людей. Бог, чого кусали змії? Це був Божий суд над Ізраїлем, вони згрішили. Оцей мідяний змій, він їх не осуджував. Яка була ціль його? Він прийшов, щоб спасти. Він був спосіб, як Господь спас Ізраїль. Хто подивиться на змія, той спасся. Ціль змія була спасти людей. Так само і ціль Ісуса. Не загубити, не осудити, а спасти. Якщо ми читаємо 17-й вірш уже, 17 і 18 вірш. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Не на осуд, а на спасіння. Хто не вірує, той вже засуджений. Ізраїльтяни, яких покусали змії, вони вже були приречені на смерть. Вони вже помирали. Вони були як ходячі мертвеці, їх ніхто і ніщо не могло спасти. Для них єдине спасіння було змій. Так само і ми. Без Ісуса ми ходячі мертвеці.
Нам не треба щось видумувати, щось придумувати, що може бути. Кінець ясний. Без Ісуса ми мертві. Ми ходячі мертвеці, просто чекаємо нашого часу. Лише хто подивиться на Ісуса, може мати це спасіння. Чого змій? Чого Мойсей мав зробити мідяного змія, а не щось інше, якийсь інший предмет, іншого звіря повішати? От чого це мав бути змій? Змій мав щось символізувати. Змій мідяний був символом всього того, що ізраїльтян вбивало. Ізраїльтяни що казали? Забери цього, помолися Богу, щоб змії нас не кусали, щоб ми не помирали. Змії кусали, вони давали яд, жалили яд в людей і від цього помирали. Змій був символом того, що їх вбивало. А що в нашому житті може вбивати? Що нас жалить? Що для нас є ці змії? Це гріх. Гріх нас вбиває. Гріх має такий самий ефект на наше духовне життя, як ті змії мали на Ізраїль. Ісус є для нас як той змій, що висів. От про що Ісус говорить. Має бути піднесений, як змій. Ісус піднесений так само, щоб нас спасти від того, що нас вбиває. А що Ісус символізує? Ісус на хресті репрезентує весь той гріх, який нас вбиває. Коли апостол Павло каже, став за нас гріхом, він говорить про те, що коли Ісус висів на хресті, разом з Ним висів весь наш гріх. Він символізує весь той гріх. І коли говориться також про смерть, смерть, де твоє жало? Наступний вірш. А жало смерті то є гріх. Нема жало, воно висить, все на хресті. Ісус на хресті взяв з собою на хрест наш гріх, гріх всього світу. Він нас через це спас. Які умови цього спасіння? Читаємо далі, вертаємось скоріше, ми вже пройшли 17-18 вірші, вертаємось до 15-го. Щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. І 16-й. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірував, не загинув, але мав життя вічне. Умови для спасіння всього одне. Повірити.
Умова лише одна. Хто не повірить, загине. 16-й вірш. Чого він золотий вірш? Чого ми його всі знаємо? Чого всі діти знають? Бо вся суть Євангелія в цьому вірші. Вся суть Біблії в цьому вірші. Давайте, якщо ми розділимо цей вірш. Бо так Бог полюбив світ. Старий Завіт, створення світу, Божа любов, створення Адама і Єву, створення Едемського саду для людей, Божа любов. Як Бог вів Ізраїль, як Він вів своїх людей. Все показує Божу любов, Боже провідництво, що дав Сина свого однородженого, Новий Завіт, перші 4 Євангелія, життя Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа, щоб кожен, хто увірує, всі послання апостолів, які є після цього, говорять, як вірити, як жити, як нам бути після того, як ми повірили. Що мав життя вічне, не загинув, а мав життя вічне. Останній розділ, не розділ, книжка «Об'явлення» дає нам чуть-чуть відкриття вічності. Хочете комусь розказати, про що Біблія, розкажіть 16-й вірш. Вся суть Біблії в цьому вірші. Ще одна важливість цього вірша, про яку, мені кажеться, ми мало говоримо, і за те, що ми так до цього привикли. А якщо ми знову вертаємось до Никодима, ці слова були сказані Никодиму. Поняття було у євреїв, у Ізраїля, що спасіння лише для них. Спасіння для Ізраїлю, Бог Ізраїля. Умови для спасіння Ісус їх повністю міняє. Не залежить, звідки ти, хто ти. Умова одна – повірити. І як написано, полюбив світ. Бог полюбив не Ізраїль, не євреїв, Бог полюбив світ. Це є радикальна зміна в мишленні євреїв, ізраїльтян. Це є радикальна думка, яку почув Никодим. Щоб кожен тепер міг спастися. Читаємо далі, 19-й вірш. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Що таке світло? По-перше, це відсутність темряви. Це правда, це бездоганність, це чистота, це безгрішність. Ісус є втілення всього цього. Світло є Ісус. Ісус прийшов на світ. Люди ж полюбили темряву. А що таке темрява? А це все противоположне Ісусу. Це все противоположне світлу.
Хто робить зло, він про це знає. Люди полюбили темряву. І 20-й вірш: не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Вони ненавидять світло, вони не приходять. Це є дія. Вони ховаються від світла. Світло все виявляє. Вони ховаються, щоб не було виявлено. Вони знають, що роблять. Немає ніякого оправдання. Бо вчинки вони самі знають. І коли вони знають, вони із-за цього міняють свої ходи або їхні дії. Вони все роблять, щоб не вийти на це світло, щоб не були виявлені їхні гріхи або їхні діла. Вони прикладають для цього зусилля. Ісус тут говорить про дві речі, які Він робить. Перше, це ми вже пройшли. Перша реч, яку Він робить, це спасає. Ісус прийшов, щоб спасти. А друге, оце я сказав, Він світло. Що робить світло? Воно виявляє. Воно виявляє всі вчинки. І добрі, і лихі. І неправедні не йдуть до світла, щоб не були виявлені їхні вчинки. А як ті, хто робить за правдою? І хто ті, хто робить за правдою? Ті, хто роблять за правдою, це ті, кого Ісус оправдав і спас. Хто змінив своє життя. Вони йдуть до Нього, Ісус їх притягує. Їх тягне до світла. І їхні діла зроблені в Бозі. В них інше життя. Вони відроджені. Як я казав, початок розмови Ісуса з Никодимом було про відродження. Тут Ісус знов до цього, що у них життя вже не таке, як було, у них життя змінилося, вони не в темряві, а їх тягне до світла. Це нове мислення, це нове життя. І чого нове? Бо вони зроблені в Бозі. З допомогою Духа Святого. Дух Святий веде наше життя. Ще одне зауважити. Хто робить за правдою? Або навіть тут написано, хто робить лихе. Англійський переклад або трактування practices. Хто практикує добро, хто практикує лихе. Це не є якісь одиночні епізоди в нашому житті, що десь зробив добре, десь зробив погано. А це є стиль життя, це як ми живемо, що ми практикуємо день у день. Яке є наше життя? На цьому ця історія, ця розмова Ісуса з Никодимом закінчена. Але ми ще маємо приклади, не приклади, а ми ще бачимо Никодима далі в цій розповіді. По-перше, Никодим ще нам з'являється, коли він захищав Ісуса в Синедріоні, коли його мали судити. По-друге, ми бачимо, що він приніс смирну, коли Ісуса ховали.
Ми не знаємо, чи Никодим повірив, але ми можемо припускати, дивлячись на його дії після цієї розмови, що він, можливо, повірив. Ми це пропускаємо, але ми точно бачимо, що слова Ісуса, які тут Він сказав йому, мали вплив на Никодима. Я бажаю, щоб ці слова, які ми прочитали, мали вплив і на наше життя. Щоб наше життя могло змінитися. І на закінчення хотів би просто пройтися головні думки, які Ісус тут сказав. Перша думка – спасіння заплановане. Друге – умови для спасіння – це повірити. Третє – спасіння для всіх. Четверте – ми маємо жити і практикувати життя правди, життя з Ісусом Христом, ходити за Ісусом Христом, і щоб діла наші були в Бозі. Амінь. Давайте станемо на коліна і помолимося.